Сьогодні, 19 листопада 2024 року, тисячний день повномасштабної агресії Росії проти України. За цей час Україна продемонструвала приголомшливу стійкість, силу і сміливість в боротьбі за свободу і незалежність проти однієї з найбільших армій світу. Наші військові продовжують ціною власних життів і здоров'я відвоювати українські території, а цивільні швидко адаптуватися до нової реальності, жити і працювати під постійними ракетними і дроновими атаками, а головне – допомагати захисникам не словом, а ділом. Попри численні втрати серед військовослужбовців і цивільних, суспільство мобілізувалося у потужну силу підтримки фронту, фінансуючи армію через волонтерів і напряму. Наша країна продовжує спонукати міжнародну спільноту до підтримки у боротьбі за мир. Разом цивілізований світ продовжує відновлювати зруйновану росіянами енергетику України та критичну інфраструктуру загалом, озброювати сили оборони і допомагати незахищеним верствам населення, постраждалим внаслідок війни і мільйонам переселенців. Проте боротьба ще триває.
4 лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Вибухи 24 лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти.
Це канал «Україна на часі». Ми зібрали для вас усі наявні нині цифри, які, як би це не звучало, але найкращим чином опишуть ці 1000 днів повномасштабної війни Росії проти України. Підписуйтесь на канал і поїхали! У Генеральному штабі ЗСУ повідомляють, що станом на листопад 2024 року від початку повномасштабного вторгнення російська армія окупувала близько 66,9 тисяч квадратних кілометрів території України, що складає 11% від загальної площі в кордонах 91-го року. Території України, які за цей час були звільнені, складають близько 42,5 тисяч квадратних кілометрів, що становить 7% від загальної площі території України. Натомість площа території Курської області Росії, що нині знаходяться під контролем ЗСУ, становить близько 1 тисячі квадратних кілометрів. Росія офіційних даних про свої втрати у війні проти України не надає ще з вересня 2022-го. Тоді Москва заявляла про 5937 загиблих. Натомість розвідка Великої Британії 17 вересня 2024 року повідомила, що російські втрати від початку вторгнення оцінюються у понад 610 тисяч осіб убитими і пораненими.
Про військові втрати України зі зрозумілих причин точної інформації немає. Влада неодноразово заявляла, що ці дані офіційно розкриють вже після закінчення війни. Проте 25 лютого цього року президент України Володимир Зеленський вперше від початку повномасштабної війни казав про 31 тисячу загиблих українських військових. За декілька днів після цього тогочасний російський міністр оборони Сергій Шойгу заявив, що втрати української армії вбитими та пораненими складають 444 тисячі осіб. Проте ці цифри не мають жодного підґрунтя. Натомість видання The Wall Street Journal у вересні 2024 року вказало, що загиблих 80 тисяч. Але президент ці дані спростував і сказав, що реальна цифра набагато менша. За останніми даними, за час Великої війни загинули 12 тисяч 162 цивільних особи, з яких майже 600 – діти, а поранені 26 тисяч 919 людей. І, на жаль, обидві цифри зростають з кожним обстрілом України країною-терористом. Крім того, за даними Офісу Генерального прокурора, окрім вбитих та поранених протягом 1000 днів повномасштабної війни, слідчі органи зафіксували ще понад 15 тисяч фактів викрадення українців та незаконного позбавлення їх волі представниками російської окупаційної влади. Проте жертв і зниклих безвісти може бути значно більше, враховуючи, що в умовах повномасштабної війни і наявності окупованих територій є складність або й неможливість проведення слідчих дій відповідними органами і збирання інформації українськими та міжнародними організаціями. Нині у реєстрі зниклих безвісти за особливих обставин 59 тисяч українців. Туди вносять дані як про цивільних, так і про військових. Частина цих людей у російському полоні. Це також і цивільні, і військовослужбовці. Українські правозахисники у штаб-квартирі ООН днями сповістили, що у російських місцях ув'язнення можуть бути до 28 тисяч цивільних українців. З початку повномасштабного вторгнення відбулося 58 обмінів військовополоненими. Останній 18 жовтня. Серед звільнених 3767 людей. Лише 168 з них є цивільними, 125 чоловіків і 43 жінки. Станом на січень 2022 року чисельність населення України оцінювали у 43,5 мільйони осіб, включно з тимчасово окупованими територіями. Тепер загальна чисельність 35,8 мільйонів осіб, а на підконтрольній території, де органи держвлади можуть повноцінно здійснювати свої повноваження, трохи більше 31 мільйона. Відповідно до даних ООН, коефіцієнт народжуваності в Україні впав і становить менше одиниці. За прогнозами, у 2041 році населення може становити вже 28,9 мільйонів, а у 2051-му – 25,2 мільйони. Біженців з України у світі 6 мільйонів 752 тисячі, з них 91,7% в Європі, 1,2 мільйони втекли до Росії та близько 46 тисяч у Білорусь. Натомість, за даними ООН, внутрішньо переміщеними особами є 3,5 мільйони українців.
З початку повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський здійснив 70 зарубіжних візитів. Врешті, відповідно до трекера підтримки України, станом на кінець літа 2024 року країни Європи надали урядову допомогу на суму 118,3 мільярди євро. Ще трохи більше 74 мільярдів обіцяно. США надали допомогу на суму понад 88 мільярдів доларів та ще понад 16 мільярдів обіцяно. Найбільші обсяги допомоги відносно ВВП надали Данія, Естонія, Литва, Латвія, Фінляндія, Швеція, Польща, Словаччина, Нідерланди та Чехія. Обсяги допомоги США становили 0,4% їхнього ВВП. Натомість Сполучені Штати є лідером за постачаннями Україні більшості типів зброї. Проте за кількістю наданих систем ППО їх випереджає Німеччина, а за кількістю танків – Польща, Нідерланди та Данія. Проте світу не варто забувати, що Україна захищає від Росії не лише себе, а й весь цивілізований світ. Тож допомога не має припинятися, аж поки ми не отримуємо переваг на полі бою, які призведуть до остаточного розвалу Росії. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». Пам'ятаємо, що боротьба триває і насправді не 1000, а вже 3925 днів. І кожен з нас, а не тільки військові, маємо прикладати зусиль і робити усе можливе, щоб побороти ворога, аби таких річниць, як сьогоднішня, більше ніколи не ставалося. Наостанок прошу вас підтримати наш канал підпискою і лайком під цим відео. Па-па!